Діючі військовослужбовці, багато хто саме з діючих військовослужбовців, які ще не є ветеранами, але є В П О, в тому числі і зараз виконують там завдання, да, вони ж також не потрапляють, в них немає можливості потрапити на ваучер, наприклад, зайти, бо та ж Дія їх не запускає, вони не можуть додати посвідчення У Б Д до Дії, воно не працює. Тобто, якщо ти не ветеран, ти туди не потрапляєш. Вони, да, з двадцять другого року вони отримали У Б Д, але додати його в програму, тобто в них немає можливості. Як е, діючий військовослужбовець, вони мені сказали просту річ. Е, так, компенсація житлових е, комунальних послуг без питань, все інше ми нічого не можемо зробити. Звертався до інших установ, консультувався з Ветеран Про і навіть на Мін ветеран. Тобто вона не заходить. Тобто, ну, діючи У Б Д просто, да, воно, вони не, про, не промірковували, вони не промірковували,
За статтею п'ятою Закону України про статус ветеранів.
У Б Д це, це вже у ветеран, да.
Це
як написано в У Б Д. Давайте відкриємо зараз Дію, подивимось там. Додати посвідчення ветерана.
в Дії проблема, але не в законодавстві.
Да.
Я розумію, так, саме в Дії.
Ніхто нічого не зробить.
Ну, звісно.
Т Ц К і або військова частина, якщо діючий військовослужбовець.
Ну, якщо ти діючий військовослужбовець, то Т Ц К з тобою вже не працює.
Ні, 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 не, не працює.
<laughs> Да.
Діючий військовослужбовець — це рапорт на командира.
Тільки своя частина.
Діючий військовослужбовець, згідно чинного законодавства, мій досвід, самостійно, без військової частини отримав У Б Д. Без військової частини, без Т Ц К, напряму.
Мгм.
І воно працює. Особистий досвід.
Там багато питань. Якщо проблеми з У Б Д, вона йде, якщо звільнений військовослужбовець, він йде, йде до Т Ц К, е, надає форму шість, форму шість, е, витяг з послужного, подає заяву, і ці документи йдуть на Міністерство оборони. Вони розглядають це питання. Там багато по-, е, теж питань, е, що йдуть затримки, що це довго. Це звільнення. І військовослужбовці, е, повинні звертатись тільки через, е, свою військову частину. Рапорт або Армія Плюс, або, е, напряму, е, інших в-, варіантів пришвидшити. Ну, можна, є там варіанти пришвидшити в ручному режимі, е, через, е, ОДА на Мінвет, звідтиля на... Тоді да, можна трошки пришвидшити, але ж, е, є механізми, які, е, і так нормально працюють.